Короткий відеоурок від майстра безпосередньо з об'єкта, як за допомогою декоративного матеріалу Aura Silk Glance створити на стінах ефект Отточенто. Спочатку на попередньо підготовлену поверхню наносимо шар фарби валиком Aura Lux Pro Extra Matte, затонувавши її в колір, наближений до кольору фінішного матеріалу. Ця фарба створить рівномірну кольорову підкладку, залишимо висихати впродовж 2 годин. Коли фарба висохне, можемо братися до нанесення першого шару декоративного матеріалу Aura Silk Glance. Цей спеціальний декоративний матеріал зробить ваші стіни винятково привабливими. Наступним кроком буде нанесення першого шару декоративного матеріалу за допомогою гладилки, рівномірно по всій поверхні, уникаючи пропусків. Aura Silk Glance і фарба попередньо були затоновані в колір NCS S1002 Y50R. Під час нанесення Aura Silk Glance хвилястими рухами формуємо візерунок. Саме такими рухами на поверхні створюватиметься рельєфний візерунок, що нагадує переливи шовкової тканини. Після висихання легкий глянцевий блиск чудово підкреслить ваш візерунок і доповнить його грою світла. Корисна порада. На велику площу матеріал потрібно наносити однаковими інструментами та однаковим способом. Це необхідно для того, щоб уникнути розбіжності візерунка, а також відмінності візуального ефекту на різних ділянках поверхні. На суміжні ділянки поверхні матеріал потрібно наносити методом мокрим по мокрому. Після висихання першого шару можемо приступати до нанесення другого шару. Він формується так само, як і перший шар. Хвилястими рухами створюємо неймовірні шовкові перепади. Неспівпадіння хвиль між першим та другим шаром створить ефект глибини. Ще одна порада. Роботи на одній великій площині виконуються безперервно від кута до кута приміщення або в межах рельєфних елементів. Рекомендується виконувати роботу удвох. Один маляр наносить суцільний шар матеріалу, а другий за ним формує візерунок. Декоративний матеріал Aura Silk Glance не потребує додаткового захисту, адже він має перший найвищий клас стійкості до миття. Ось і наш результат. Просто і неперевершено. Зверніть увагу, від кута зору та напрямку світла змінюватиметься сприйняття вашого візерунка. Краса доступна кожному.